Всім добрий ранок! Сьогодні в мене такий важливіший день. Я йду е, знімати відео в студію е, про курс кандида. Ой, не кандида, а лібідо. Лібідо разом з кандида. І у мене виробили вже зранку світло. дев'ята година, світла немає. Мені потрібно помити голову, зібратися, звичайно. У мене не працює ніяка техніка, як і у всіх. Ні чайник, ні мікрохвильовка, яку я купила, щоб облегшити собі життя. Е, так як мікрохвильовка, багато для вас, для кого було здивування, що мікрохвильовка – це один із самих безпечних спосіб, способів приготування їжі. Е, Microwave, ну, типу мікрохвильові ці штуки. А-а-а! Щипіт. Коротше, в мене тут вівсянка вариться. До речі, дуже, як це вам показати? Так, дуже зручна така штучка, ковшик від е, Тефаль. У мене і сковорода така є. Це мені подарували. Так, вівсянці моїй достатньо готуватися. Тут в мене яйця. І е, зараз ще покажу, у мене буде ще солоний такий лосось. Я люблю, е, це форель, труф, не лосось, лосось сельмон. Я люблю солити сама, мені не подобається Норман, але е, солити сама — це означає придбати шмат, засолити. Коротше, я хотіла терміново, плюс в АТБ було по акції. Коротше, тут написано, що тут тільки сіль і тільки риба. Я їм вірю. Ось так. Ну і зранку п'ю свій яблучний оцет. Це друга, е, е, друга склянка. Перша склянка була просто з чистою водою. Зараз п'ю яблучний оцет. Не вмита, боже мій. Це я тільки таке можу знімати, да? Але я щас приведу себе в порядок, помию голову, нафарбуюсь. Я купила вчора шикарний новий одяг. Піду в студію і буду знімати просто надшикарний курс по лібідо. Лібідо, це, знаєте, це сексуальне бажання, але для мене, моя доця десь там лазить по, по підлозі, але для мене сексуальне бажання — це не тільки про, ну, типу, лібідо не тільки про те, щоб хотіти займатися сексом. Для мене лібідо – це взагалі просто хотіти жити. Коли, знаєте, от є такий вислів, ми часто в сільпо його на роботі використовували, казали, у мене на це не стоїть, либо у мене на це стоїть. Це коли ти відчуваєш цю жагу життя, хочеш досягати своїх цілей, мети, і ти відчуваєш, тебе все всередині горить, такий вогонь, і це все якось супроводжується із сексуальною такою е- ноткою, коли, ну, коротше, як би вам це пояснити, в курсі про все це я поясню. Але Лібідо я загорнула в такі, в таку ковдру із здоров'я, здорового харчування, сну, відсутності стресу. О, там повзе. Привіт! Привіт, чоловік! Ну все, я пішла до манюньки моєї. До речі, це продукти для підвищення лібідо. Так, авокадики, да, доця? Моя птічечка. Так, я буду зараз сюди ще додам Extra Virgin Olive Oil, моя улюблена олія. Я готова оливкову олію їсти просто так. Просто брати і їсти. Сіль, яйця і якихось овочей візьму. Так, ну я вважаю, що це просто піща богов. Петрушка. Так як літня петрушка пахне, так ніщо в житті не пахне. Трошки помідора, трошки огірка. Це в мене моя вівсяна каша, бачите, вона така прям цільнозернова, не ці ніжні пластівці, які заливаються, прям варити треба. Яйце і два таких невеличких шматочки лосося. Зараз я отак от як поснідаю. Це буде мене тримати аж до пізнього обіду. М? Є різниця до і після. Косметика творить чудеса. Коротше, у нас виробили світло на три години, це тільки його включили, і я думала, буду їхати з мокрою головою. Але, е, так, зараз одинадцята. Навожу часи. одинадцята десь сорок. А мені потрібно, навіть сорок п'ять, мені потрібно вже бути в студії. Я просто вже мала виходити і дали світло, і я вже і висушилась, і трошки підрівняла волосечко. Губи напомадила, сіла і сидю. Туру-ту-ту-ту. Нову кофточку купила вчора. Таку і такий ще під неї такий топ. Живіт не ідеальний, але ви бачили, який в мене був живіт? Так, косметика, до речі, покажу вам. Ось так виглядає моя косметичка з куском поролону від купальника відгризаного. Дуже крутий, дуже подобається. Кремчик. Так, на помідорі фокусує. Ось дуже крутий кремчик. Цей теж непоганий, але той кращий. Так зробила собі таку косметичку. Мені тепер все зручно в такому тазику. О, все, таксі прибуває. Буду знімати далі. Хвилююсь піпець. Так, і окуляри не хочеться одягати. Знаєте, коли одягаю окуляри, ось тут лишаються такі ямочки. І е, зараз сонце буде жарко.
Ось іду з таким шопером, купила собі таку сумку. Замість пакетів різних, рюкзаків. У мене ще крепатура після вчорашнього заняття флай-йогу. Хто не знає, я тут не показувала ще на Ютубі. Хто за мною слідкує в Інстаграм, бачив, що я пішла на флай-йогу. І здається, що начебто флай-йога на розтяжку, так все легенько, ніфіга не легенько. Крепатура на таких місцях, на яких взагалі давно не бувало крепатури. Так що, так що так от. Так. Зараз вийду на вуличку і буду їхати. Покажу ще, що з собою взяла. Насправді небагато з собою взяла. Я дуже хочу кави, не знаю, де її попити. Дома не встигла, знаєте, не було світла і не попила кави. Так, я із собою взяла ще переодягтись. Взяла з собою суп wellness, буду його там їсти, бо я ж на чотири години їду. Взяла воду нуль п'ять, блокнот взяла, всяке таке взяла. Та-ра-та-та-та. Кідир страшний тут. Але, чого я це сказала? Все чудово, дивіться, яка берізонька гарна. Берізонька прекрасна. Все прекрасно. Хвилююсь, коротше, я.
Де це червона доріжка?
Ось вона, ось. А ви можете зупинитись, я вже пройду, мені туди так в бік.
А я вас підвезу.
А це в другу сторону туди.
Це там?
Так. Стою, дзвоню, а мені ніхто не відкриває двері. О, відкривають, да. Так, дівчата, я вже прийшла в студію. Та зараз мені хлопці монтують світло. І локацію таку. Костюмчик я з собою взяла, буду переодягатись. Головне, щоб костюмчик сів. Дуже мені ця квітка прям зайшла, прям топчик. Тут інша сторона а, студії. Тут для любителей Марка Фейгіна. Бачите, тут все в книжках. Я буду там, там, там зараз буду сидіти. Все, кінець. Стомилась капець. Тільки що попригала, завантажила в, в Інстаграм відео, як я пригаю, дуркую, і трошки стало легше. Коротше, їла оливкову олію, нема в мене тут їсти. З'їла оливкової олії. <laughs> Так випила. <laughs> Просто. Ну а що робити? У мене прямо аж голова вже крутилася.
Так, я вже все завершила, буду збирати свої речі. Так, тут гарно, так. Зовсім не те, що вдома записувати, там, де мала твою п'ятку гризе. Дивіться, яке професійне світло, так, зовсім інше обличчя. Ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Треба було мені ставати актрисою або ведучою. Вітаю студію! Доброго ранку! Сьогодні у нас такі нові... новини, новини, ла-ла-ла-ла. Такі новини. Ось такі новини, дівчата. Так, ще таку локацію я вам не показувала. Мені тут ні, ні кікам нравиться, каже мій син. А тут мені подобається кікам. Так що все, готові купувати мій курс по лібіду? Хочете хотіти? Хм. Та-та. Я зняла жарт, він ще не вийшов, але вийде жарт. Ні, це не жарт. А ні, жарт. Типу, жінка, у якої півроку не було сексу, вважається цнотливою. А у нас жінка, у якої не було півроку сексу, вважається жінкою військового. Не жарт. Грустненько. Я сама от народила дитину, і чоловік поїхав. Все. Ні, ну правда, він приїжджає до мене, ми ходимо на побачення, ми ходимо з ним а, в різні такі місця різні. Але про це не буду. Більше інформації про лібідо на курсі. Там не дивиться моя мама. Так, все, я вийшла. Там такі в студії були два хлопчика. Такі гарні. Ой, я забула, що я заміжня. Такі, і такі у них. Так, якесь тут репетишн. Коротше, такі два бородатенькі, такі два приємні. Так прям з ними дуже-дуже приємно було спілкуватися, розмовляти. Що, репетиція якогось концерту чи що? О, голос Лауда. Лауд, певно, приїхав. Так, хочеться бути там, де й ти. Так, хочеться твої долоні. От у Лауда голос, ти його одразу знаєш, що це Лауд співає.
Хоча я не є прихильницею його творчості. Так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться бути в тебе в полоні і бачити, як проходять тебе. Я вже не пам'ятаю слова, це Океан Ельзи, здається. Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться бути, жити в тебе в полоні і бачити, як проходять без тебе дні. Чи щось там мої долоні. Не питай, де я був, коли мені та тірда, тірда, та. Зараз піду їсти. Не знаю, чи за малим їхати, чи йти їсти, тому що начебто вже час за малим їхати. Яка музичка пішла? Блін, така музика, прям хочеться зараз вернутись. Дивлюсь в паспорт під сорок.